Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. 16:17, 30 жовтня. Ну, бачите, ключик є, але змії теж є. Клопоти. Приватний сектор після хреста. Іде неясна ситуація і гора. Багатоквартирні. Да, багатоквартирні, пльотка лежить посередині. Розвілочка. Ну, давайте, бачите, після розвілки пішла пльотка. Давайте роздивимося перший рядок. Повинно бути все нормально тут. Далі дивимося другий рядок. Багатоквартирні. Так, ну по розвілки я зрозуміла, що більш-менш буде така ситуація. Не дуже така серйозна, не дуже значна по початку, да? Але отут нам не розкриває. Не хоче розкривати. Ну, бачите, буде відбиття. Буде. Ну, що тут хлопці сидять, приховують рішення. <coughs> Завтра я можу вам сказати, що по правому берегу якісь будуть проблемки. Це нам і приватний сектор показав, але він якось їх трошки обмине. А от по багатоквартирним будинкам буде якась незначна історія, вона може і не відбутися тут, і вона дуже така. Отут середина мені не подобається. Вона така закручена, з пльотками, швидко, дуже продвигається там ситуація. Іде захист Всесвіту, іде робота ППО. Ну, вроді як нічого. Вроді як нічого, але так, знаєте, закручено. Тут я ж відчуваю це. От закручено якось воно дуже тут.
Нема однозначного тут рішення, якщо чесно. Тут іде комфортна ситуація наприкінці дня, але теж приховане якесь рішення буде, наш план. Ну, тут ще більш-менш. Оця мені історія не подобається. Дивіться, тут і лежить у нас оця робота ППО, лежить от між якорем та змією. І далі після змії йдуть негативні карти. Воно буде не на 100% відроблено, скажімо так. Може, щось десь якось, все ж таки щось пошкоде нам. Так, давайте глянемо постраждалих по правому берегу. Гарна карта. Ну, непогано для приватного сектора, непогано. Ось, бачите, посередині воно і лежить. Воно посередині і лежало у нас тільки що на руйнування. І ось воно теж тут бистро, незрозуміло, неясно. А може ще туди, куди вже прилітало, ідуть оці криси. І тут пошкодження, звісно, є. Ця карта це показує, розумієте, травмованих. Але це буде незначно. І по тучам може навіть взагалі не справдитись. Ось так. Ну, тут покраще ситуація, чесно кажучи. Так що будемо сподіватися, що, бачите, ключ тут є у вас, так що будемо сподіватися, що все буде у вас добре. Так, і багатоквартирні. Багатоквартирні. Давайте розгледімо. Ну, бачите, так, по багатоквартирним тут менше проблем іде якось так. Іде якась гора тут, але вона з ресурсом тут, тобто травмованих по хресту, ось іде коса зміни. Ну, я не думаю, що це буде якась травма. Не схоже на то, ні. Тут ідуть просто зміни здоров'я у людей. Я травми тут не вбачаю. Далі дивимося лівий берег.
Ой, які карти на дні у вас, йо-моє. Оце лівий берег, це ваше дно. Як наше, я теж тут. І далі йдуть клопоти, і по букету пройдемо. Бачите, до роздоріжжя ось така, а далі позитивне вже йде. Ну, це класична ситуація роздоріжжя. Класична просто. Боже, як за окном кричать діти. Це ужас. Вам не чуть? У нас площадка тут. Вроді вже темніє, повинні піти. Так, приватний сектор лівого берега. Після хреста йдуть проблеми. Давайте глянемо. Непогані карти, непогані. Нічого поганого я тут не бачу. Так, тут проблеми йдуть якісь такого плану. О, бачите. Випросила, щоб показали. Ну, коротше кажучи, бачите, по центру лежить у нас отака проблемка. Десь прилетить там, де вже воно <clears throat> було, домівки поряд. Я про це думаю. Ні, тут все добре, слава Богу. На самі криси це буде незначно. Ну і тут повернення до кращого. Сподіваюся, що ця ситуація, вона буде ось отака. Люди будуть задоволені, тобто вона пройде просто от по малому такому незначному. Так, ну і давайте глянемо, що у нас тут в багатоквартирних.
Багатоквартирні будинки. Тут, звісно, ось воно і повилазило і пльотки, і змії в багатоквартирних. Тобто тут будуть зміни, клопоти по змії. Так, тут можливі удари. Тут можливі удари. Сонце лежить між деревом і пльоткою. До речі, а ну, по клеверу пройдемо. А тут, скоріш всього, буде у нас відповідь і дай Боже, щоб по клеверу ми пройшли. Бачите, тут ми проходимо приватний по дитині, тут по клеверу. Ну, давайте глянемо постраждалих. Чи справдиться воно? Де воно покаже? Ой, Господи. Ну, тут все добре, я нічого не можу сказати. Прекрасні три карти. Багатоповерхівки, ось, пожалуйста, воно справджується тут у нас. Мужчина проігрався і тут також справджується. Тут буде якась проблема з мужчиною. Ця історія така. Ну, от я поклала тут більш як психічне оце. А отут іменно травми йдуть. Тобто вони можливі. Не то, що вони там йдуть, а вони можливі. Ще раз повторюю. І давайте я гляну Балабіно. Тут узбережжя лежить у вас. Бачите? Я не скажу, що тут прям 100% може прилетіти. Давайте докладу. Тому що по тучам ще й не ясно. Тут ще йде і захист зірок. Але якась мільтушня, о, бачите, ось воно. Мільтушня якась назріває. Бачите, повилазили люди у вас. Хлопці, он якорь поряд будуть працювати, але якось щось тут таке не дуже. Ну, хоча у вас і ключ, і захист Всесвіту є. І вроді люди задоволені, але тут іде ситуація все одно з крисами. А ну, зараз я покладу на самих крис. Ну, тут буде відповідь, тут буде захист. Да.
І навіть змія вам не поміха, Балабіно, все у вас буде добре. Так. Бажаю вам бути живими, здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Звертайтесь, кому то потрібно, на консультацію. Почуємось, па-па.